Поєднуватися із розумінням, а що відбувається. І про чергові наші перемоги вітаємо керівника об'єднаного штабу Олександр Турчинов.
Слава Україні! Друзі, патріоти, завдання Майдану виконано. Зараз центр Києва, весь урядовий квартал повністю під контролем. Побудована барикада і виставляються намети біля Кабінету міністрів на Грушевського. Паралельно з цим в верхній частині Грушевського біля будинку офіцерів побудований другий блокпост і виставлені намети. Перекрита вулиця Інститутська. Блокпост. Перекрита вулиця Шовковична. І наметове містечко зараз розбудовується на Лютеранській біля центрального входу до... Шановні друзі, зараз повністю скоординовані дії. Ми просимо всіх автолюбителів, всіх працівників міліції, а декілька тисяч Беркуту і внутрішніх військ залишилися в цій облозі. Тітушок, які не встигли розбігтись, буде організований вихід і виїзд з урядового кварталу в районі вулиці Інститутській біля будинку офіцерів. До урядового кварталу будуть пропускатись машини швидкої допомоги і технічні служби. Тому, шановні друзі, перший крок ми зробили. Рішення Майдану виконано. Зараз Майдан знаходиться в всьому центрі нашої великої, красивої столиці. Але, друзі, добове чергування. Кожний патріот повинен визначитись, в якому із цих блокпостів і наметових містечок він чергує. Вдень або вночі, вночі або вдень. Поки білий прапор капітуляції не буде на... І адміністрація.
Це добре, коли у нас таке натхнення. Але я підкреслюю, організація і дисципліна. Кожний працює на центральній площі, на Майдані, біля Грушевського, біля Кабміну, біля будинку офіцерів, на вулиці Шовковичній, біля адміністрації президента з боку Лютеранської. Всі працюємо скрізь Майдан! Слава Україні!
Молодець! Молодець! Не жалімо, друзі. Зараз йому, Турчинову, найважче, друзі. Він бере на себе відповідальність. І я вже скажу вам по секрету. Я не скажу вам, як це б'є по здоров'ю. Бо всі ці політики, вони також люди. Тому розуміємо і не жаліємо їм тепла своїх душ. Дуже важко, друзі, зараз. Спасибі, що ви підтримуєте і розумієте.